Доброго дня! Запрошуємо вас на навчання до Рокитнянського професійного ліцею за професією кухар-кондитер. І хочу представити вашій увазі майстер-клас на тему «Елементи тістопластики у кондитерському виробництві». Для сьогоднішньої роботи нам необхідні такі інструменти: різці, качалки, ножниці, плунжери, вирубки, різні вирубки, зубочистки, кандурин, пензлик і дерев'яна дощечка. Оздоблення для хлібних виробів, таких як коровай, святковий хліб, кулебяка, готують із білого прісного тіста. Для приготування тіста нам необхідно холодна вода, сіль, ванільний цукор, борошно вищого гатунку і олія. Замішуємо спочатку тісто, до води додаємо сіль, трошечки цукру можна додати, ванільний цукор і борошно. Спочатку замішуємо вилкою. Коли ми вмішали все борошно, нам треба додати декілька крапель олії, пів чайної ложки. Вимісити тісто, потім посипати дощечку ще борошном і поступово домішувати борошно, щоб тісто було дуже-дуже круте. І кладемо в холодильник не менше як на 2-3 години, щоб клейковина набухла і тісто було легко працювати з ним. Зараз будемо готувати колоски, різні колоски на довгому стеблі і на зубочистці. Нарізаємо тісто на такі валички, дивіться, на такі валики. Решту тіста ми забираємо у кульок, тому що тісто не має завітритись. Тепер ми розкочуємо отаким чином, дивіться, валичок. Розкочуємо тут товще, а тепер нам треба один кінець, тут не натискаємо сильно, а один кінець розкочуємо тонко. Це у нас буде стебло колоска, який піде у сніпок, щоб потім можна було зв'язати цей сніпок. Тепер беремо нашу заготовку в руки і отаким чином мають бути такі ножнички, ріжемо, дивіться, і крутимо колосочок, перекручуємо. Потім шахматним порядком, дивіться, знову ми крутимо, колосочок повинен бути повний у нас.
Такий у нас колосок, дивіться. І на всі сторони такий. Таких колосків для сніпка вам треба зробити мінімум 3 штуки, потім 5, 9, 11. Це все залежить від величини виробу, який ви будете прикрашати. Зараз ми будемо робити для завершення сніпка, нам треба зробити ще стрічку. Я розкочу зараз тісто, підпилила крохмалом, розкочу дуже тонесенько тісто до прозорості 1 мм. З тонко розкоченого тіста нарізаємо смужку. Ріжу. Відрізали смужку. Тепер беремо колоски, беремо сніп, викладаємо на цю смужку. Дивіться, можна отак скласти красиво. І отаким чином зв'язуємо сніп колоски. Таким чином. Вишитий рушник є символом українського народу, тому цей елемент є обов'язковим у оздобленні весільного короваю. А зараз ми приготуємо з вами рушничок. Також нам треба, щоб тістечко було розкочене дуже тонесенько. Ми вирізаємо десь 5 сантиметрів. Це відкладаємо. І дивіться, якщо у нас більший, якщо великий коровай, значить більший рушничок. Ось такий ми виріжемо рушничок. Тепер ми ножичком зробимо бахрому. Дивіться, таку дуже-дуже-дуже так щільненько, дуже. Тепер нам треба отак ножем, дивіться, вишивка. Ми натискаємо, відділяємо. Це буде у нас вишивка тильною стороною вишивка. Тепер ми беремо вилку і робимо щось на кшталт ромбів. Тепер на іншу сторону. З пензлика ще поробити ось такі елементи, дивіться.
З давніх давен українці зустрічали гостей із хлібом сіллю. Зараз нам треба приготувати сільничку, щоб вона була більш яскрава. Водичкою або білком змочуємо один край тіста, обрізаємо різачком. Ставимо на рушник нашу соломку. Одним із елементів у прикрашанні святкового обрядового хліба є пташка. Її також ми готуємо із тіста для ліплення. Відрізаємо кусочок тіста, робимо такий валичок, але посередині ми робимо тонше, а де голівка й хвостик товще, слабше. Зробили. Тепер беремо і зав'язуємо просто такий вузлик, дивіться, такий вузлик зав'язали. Тепер формуємо голівку пташечці, дивіться, дзьобик. А тут у нас буде хвостик. Розрізаємо дзьобик, щоб в неї був розкритий ротик. Тут можна використати вилку. Святковості обрядовому хлібу надають троянди. Беремо один листочок, пальчики у борошно. І таким чином ми утоншаємо один край. Дивіться, тепер ми беремо і отак це все обережно скочуємо. Ножиком ми відхиляємо. Дивіться, відхиляємо ножиком. Як бачите, професія кухар-кондитер дуже цікава, різноманітна, творча і затребувана. Тож запрошуємо вас до нашого професійного ліцею. Дякую всім за увагу!